У цьому відео ми знайомимося з наступним сектором блакитної економіки – аквакультурою та рибальством. Для початку декілька цікавих цифр. Хоча сімдесят відсотків планети становлять океани, тільки приблизно два відсотки світових запасів продовольства надходить з морів. За прогнозами Світового банку, до дві тисячі тридцятого року близько шістдесят відсотків морепродуктів, які ми будемо споживати, будуть вирощені на фермах. Для майже трьох мільярдів людей риба забезпечує двадцять відсотків споживаного ними тваринного білка. Середньостатистичний українець вживає близько п'ятнадцяти кілограмів риби на рік, що у чотири рази менше, ніж аналогічні показники розвинутих країн. Для порівняння, кожен норвежець у середньому з'їдає шістдесят шість кілограмів риби, а португалець – шістдесят два кілограми. Українці споживають дедалі більше риби, однак у дві тисячі двадцятому середній показник становив лише п'ятнадцять кілограмів на людину. Тоді як ООН та Всесвітня організація з охорони здоров'я рекомендують мінімум двадцять кілограмів, а середня цифра за дві тисячі двадцятий у світі двадцять один і два. Зростання попиту на рибу є загальносвітовим трендом. Що ми розуміємо під терміном рибальство? Загалом рибальство поділяється на первинний сектор вилову та вторинний сектор переробки та розподілу. Аквакультура також вважається частиною рибальства. Давайте спочатку детальніше розглянемо діяльність з вилову риби. Ми всі знаємо, що таке рибальство, і більшість із нас бачили, як рибалки займаються своєю роботою на своїх човнах. Якщо не в реальному житті, то безумовно у фільмах або на телебаченні. Офіційне визначення рибальства виглядає так. Вилучення морських живих ресурсів, що включає збирання відновлюваних біологічних ресурсів. Це означає, що не тільки вилов риби, але й збирання мідій, креветок або інших молюсків, а також збирання водоростей включені в сектор рибальства. Це може здійснюватися як маломасштабними прибережними, так і великомасштабними промисловими флотами. Аквакультура зазнала значного зростання в останні роки. Наразі це найшвидше зростаючий сектор виробництва продуктів харчування у світі. Зараз вона становить п'ятдесят відсотків риби, призначеної для споживання людиною. Через високий попит на рибу важливість аквакультури продовжує зростати, тоді як багато рибальських промислів досягли своїх максимальних квот або знищили запаси через надмірний вилов. Індустрію вилову риби можна поділити на три види діяльності. Перший – комерційний сектор, який здебільшого включає великомасштабний комерційний вилов риби.
Другий – традиційні маломасштабні комерційні рибальські діяльності, які використовують малі судна, що залишаються в прибережних районах. І третій – рекреаційні рибальські діяльності, включаючи рибальські послуги та продукти, такі як рибальські пригоди та чартерні рибальські судна, як частина морського туристичного сектору. Інша частина рибальства – це переробка та розподіл вилову. А що таке аквакультура? Аквакультура або аквафермерство – це вирощування істот, що живуть у воді, таких як риба, ракоподібні, молюски, водні рослини, водорості та інші організми. Це відбувається як у внутрішніх, так і в прибережних водах. Аквакультура включає вирощування прісноводних і солоноводних популяцій в контрольованих умовах. До діяльності в сфері аквакультури відносяться штучне розведення, утримання або вирощування об'єктів аквакультури у повністю або частково контрольованих умовах для одержання продукції аквакультури та їх реалізації, виробництво кормів, відтворення біоресурсів, ведення селекційно-племінної роботи, переселення, акліматизація та реакліматизація гідробіонтів, поповнення запасів водних біоресурсів, збереження їх біорізноманіття, а також надання рекреаційних послуг. Простими словами, аквакультура – це вирощування їжі в морському середовищі та прісноводних водоймах, використовуючи ті ж самі науково-технологічні практики, що існують на суші. Аквакультура настільки широка, що ви маєте думати про неї як про всі види, деякі з яких ви, можливо, навіть не уявляли як аквакультуру, наприклад, декоративні види для домашніх акваріумів, жаби та алігатори. Це не лише сом, лосось та креветки, про які ми можемо подумати спочатку, а також і водорості. Існують різні системи для аквакультурної діяльності. Це можуть бути внутрішні резервуари або акваріуми, зовнішні ставки, океанічні сіткові загороди чи навіть напівдикі умови, як для вирощування молюсків, устриць, мідій та гребенців в естуаріях або прибережних районах. Отже, це надзвичайно широкий спектр, який охоплює різні рівні інтенсивності. Аквакультура стає все важливішою, оскільки це єдиний спосіб збільшити наші запаси морепродуктів. Океани досягли своєї критичної межі вилову. Насправді вони перебувають на цій межі вже понад десятиліття. Немає іншого способу збільшити виробництво морепродуктів для людства, окрім аквакультури. Тому це надзвичайно важливо, і це буде ставати ще важливішим. Бо морепродукти – це здоровий білок з хорошим смаком, і морепродукти подобаються багатьом. Будь-яке збільшення запасів морепродуктів повинно надходити з аквакультури. Вплив аквакультури на екологію насправді набагато менший, ніж інших наземних білків. Вони використовують менше корму, менше води і мають набагато нижчий викид вуглекислого газу. Тому вплив споживання більшої кількості риби є чудовим для навколишнього середовища.
Рибний ринок України має питомий потенціал завдяки природним та географічним умовам. Україна має величезний потенціал для розвитку рибальства та аквакультури. У нас понад один мільйон триста тисяч гектарів водного плеса. Це стави і озера, штучні водойми, каскад дніпровських водосховищ, лимани та інші водойми. Практично у кожній громаді є десятки водойм, і цей потенціал потрібно використовувати. В Україні аквакультура теж має давні традиції. У природних та штучних прісноводних водоймах вирощували коропових риб, судака та інших. Від п'ятдесятих років ХХ століття об'єктами прісноводної аквакультури в Україні стали також акліматизовані екзотичні види, наприклад, далекосхідний амурський сазан, білий і строкатий товстолобик, білий та чорний амур, американський сталевоголовий райдужний лосось або райдужна форель, а в термальних водоймах також теплолюбні риби – американський канальний сомик і африканська тиляпія. Успішна акліматизація у Чорному та Азовському морях далекосхідної кефалі піленгасу стала новим етапом у розвитку морської аквакультури в Україні. Новий вид морської аквакультури, що розвивається в Україні, це вирощування молюсків, передусім мідій, а також устриць. М'ясо мідії використовується в харчовій, кормовій, технічній та медичній галузях, а розмелені стулки на птахофабриках як корм. Спеціальний вид морської аквакультури в Україні – технологія створення штучних рифів. Найбільший ефект, що ґрунтується на потребі багатьох водних організмів у сховищах та можливості закріплення на будь-якій поверхні, це невеликі підводні споруди з каміння, бетону, автомобільних покришок дають на піщаних та мулистих ґрунтах, де бракує каміння та скель. Спорудження штучних рифів – один із перспективних методів підвищення біологічної продуктивності моря та очищення морської води та дна біологічним шляхом. Потенційні можливості водного фермерства в Україні обумовлені наявністю комплексу умов для його розвитку, включаючи великий фонд рибогосподарських водойм, які можуть забезпечити стабільно високі об'єми вирощування, сприятливу кон'юнктуру світового ринку для їх реалізації, а віднедавна і зручну платформу для успішного запуску акваферм в Україні, інтерактивну економіко-географічну карту можливостей водного фермерства півдня України «Аквамап», що допоможе обрати місце для створення акваферми та визначити аквакультури, придатні для вирощування на обраному водному об'єкті. Інновації в галузі аквакультури та рибальства також заслуговують на увагу. Наприклад, використання біотехнологій для поліпшення генетичних характеристик риб та інших аквакультурних організмів дозволяє підвищити їх продуктивність і стійкість до захворювань. Інноваційні системи рециркуляції води дозволяють значно знизити споживання води та мінімізувати вплив на навколишнє середовище.
Такі системи активно використовуються у Норвегії та Канаді, де вони показали високу ефективність. Одним із кращих прикладів впровадження інновацій в галузі є проект Blue Revolution у Норвегії, який спрямований на створення стійкої та екологічно чистої аквакультури. В рамках цього проекту використовуються передові технології моніторингу і контролю якості води, автоматизовані системи годування та управління фермою, що дозволяє досягти високих результатів при мінімальному впливі на екосистему. Ще один приклад – проект SmartFish у Чилі, де використання дронів та супутникових систем дозволяє ефективно моніторити рибні запаси та оптимізувати процеси вилову, що сприяє збереженню біорізноманіття та підвищенню економічної ефективності рибальства. Таким чином, аквакультура та рибальство є важливими компонентами блакитної економіки, які мають великий потенціал для сталого розвитку та забезпечення продовольчої безпеки. Інновації в цій галузі відкривають нові можливості для підвищення ефективності та екологічної стійкості, що сприяє збереженню морських ресурсів для майбутніх поколінь.
Насправді, в, в даний момент перед аквафермерами постає величезна купа викликів. Да. Не тільки да, у плані законодавства, дозвільних документів, але і у зв'язку з військовими діями. Однією із самих важливих проблем є відсутність якісного персоналу. Да. Наші вузи, на жаль, не готують відповідних фахівців із відповідними компетенціями. Тому всіх людей, да, потрібно заново перенавчати, давати їм необхідні знання, навички, відправляти на стажування за кордон і всіляко сприяти тому, аби на господарстві були, були кваліфіковані працівники. Відомо, да, тобто ви можете вкласти мільйони гривень, мільйони доларів, да, в ферму, але якщо у вас не буде людей, котрі розуміють, котрі знають, котрі хочуть, то нічого з цього не буде. Да. Тому люди важливі, да, і це, напевно, що виклик номер один – це люди. Ще однією із проблем – це є відсутність державної політики і її втілення е, от на державному рівні. Да. Тобто, ну, чиновники практично не розуміють, що таке рециркуляційна, сучасна, е, суперінтенсивна аквакультура і не створюють для цього жодних умов для того, аби ця, ця галузь розвивалася швидко і стабільно.
Ну, на даний момент аквакультура, особливо суперінтенсивна рециркуляційна аквакультура, вона розвивається колосальними темпами у, у всьому світі. На даний момент існує дуже багато, ну, технологій, но, ноу-хау, да, котрі потрібно впроваджувати для того, аби господарство працювало ефективно і власник ферми відчув економічну доцільність, ну, і прибуток. Для цього використовують ну, методи насичення кислород, киснем на примусовим, генерації цього кисня. Це все якби автоматичне годування, контроль за основними водними параметрами. Все це вимагає, звісно, задовільного енергопостачання, але воно дає можливість вирощувати великі урожаї на невеликій кількості площі. В принципі, у нас в Україні є все для того, аби цей бізнес розвивався успішно, але потрібно працювати, потрібно сідати за стіл з представниками держави, формувати державну політику, намагатися її втілювати, домовлятися із міжнародними партнерами про фінансування подібних проєктів і, ну, всіляко, да, рухатися в напрямку європейського та світового ринку. Щодо української, ну, інтеграції в український, в український ринок, то ринок вимагає, він хоче, да, йому потрібна якісна продукція. Не бачу ніяких перепон, але потрібно, да, все-таки системно працювати, да, просто так от купити там три-чотири басейна і намагатись там виростити, реалізувати успішний проєкт, це не працює. Да. Треба сідати за стіл, треба формувати технічне завдання, е, робити проекти якісні, запрошувати навіть іноземних фахівців, коли не вистачає е, компетенції нашого бізнесу, і працювати, рухати цю тему. Да, це досить перспективно, рентабельно і мусимо робити. Ну, у нас просто немає іншого вибору.